Всім привіт! Все як завжди на ходу. Немає ця, знаєте, як ото для створення сценаріїв, обдумування процесу відеозйомки або довгого монтажу, тому знімаємо отаким чином. Зараз переключу камеру, що ділянку артишоків минулорічну. Дивіться, отут от є ряд. Все, бачите, уже, уже починає відходити. Сюди. Сюди. Це вже свіженьке. Бачите, від старого куща ось, почало відбувати. Але цей кущ протримався, тому південь для вирощування артишоків, ось бачите, підходить набагато краще. Хоча цей, бачите, зарано кущ виліз і його трошечки приморозком вдарило. Але я думаю, що сама центральна, центральний росточок живий і він буде давати врожаї. Зараз покажу все ще. Бачите, відходить і буде рости. Побачимо, які. На жаль, через дуже-дуже потужний вітер, дуже багато звуку або не чутно, або настільки шумить в кадрі, що то просто нестерпно слухати, тому мені прийшлося обрізати. Дивіться, із основного, що хочу розказати по цій ділянці, там є частина, яка вкривалася, яка не вкривалася. В принципі, по півдню перезимувала дуже велика кількість рослин. Точний відсоток ще не прораховувалось, тому що воно тільки там на початкових етапах, от як на відео видно, що тільки-тільки починає відпускати, плюс ще були ці зворотні приморозки, так, квітневі по Одеському регіону, тому є певні моменти, будемо дивитися, що скільки ще виживе. Підпишіться, покажу себе, обов'язково підпишіться, поставте лайк та прокоментуйте дане відео, це допомагає підтримувати канал, ну і відповідно мій настрій для вас знімати набагато більше. Ось, до речі, це мій канал, так само називається і TikTok, і група в Телеграмі. Ось, ну і за цими хештегами навіть в Фейсбуці мене можна знайти, до речі, тому кому цікаво, щоб не втратити зв'язок по Телеграму, видаляю, там якісь там речі із Ютубу можуть іноді траплятися, але ну, як, є і інші соціальні сторінки, де можна знайтися і розмовляти, ставити питання якісь. Ось. Я зазвичай всім тим, хто купляє в мене саджанці, всім даю інформацію стосовно там, да, як висадити на присадибній ділянці. А ті, хто хоче цим займатися саме як бізнесом, то тоді для цього плану є вже виїзні консультації. Всім гарних врожаїв, особливо спаржі, артишоку і шафрану.